Добрий день! І знову ви на прийомі у дитячого гінеколога. Які проблеми ще можуть бути у дівчаток? Це пухлиноподібні захворювання органів малого таза. Це зазвичай кисти. Вони можуть бути функціональними, вродженими, набутими. Також пухлиноподібні утворення можуть бути аномальними, це аномалії розвитку, це якраз може виявитись в період становлення менструальної функції з початком менархи. Якщо не звернутися вчасно, можна пропустити такі е, страшні і неприємні ситуації, як перекрут яєчника. Він частіше зустрічається у дітей, які навіть не мають менструації. Це, можливо, параоваріальна кіста, яка не торкається ніяких репродуктивних органів, але може пошкодити їх під час свого перекруту. Це аномальний розвиток е, матки, е, рудиментарний ріг матки, який може наповнюватись кров'ю і викликати сильний біль. Це кісти, які можуть розірватися. Тобто це всі ті стани, які ми можемо виявити при звичайному огляді і У З Д обстеженні. Якщо його не виявити, ви можете з ними стикнутися в швидкій ситуації і не завжди біля медичного центру, де вам можуть надати кваліфіковану медичну допомогу. Тому, якщо дитина жаліється на біль, на блювоту, на збільшення живота, на затримку менструальної функції, якщо вже в неї почалися менструації, будь ласка, відвідайте гінеколога, це дуже важливо, це збереже репродуктивні органи дитини і допоможе стати їй щасливою матір'ю, а вам щасливою бабусею в майбутньому. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна консультація, будь ласка, приходьте.